Останній день робочого тижня, і я вітаю всіх глядачів Кременчуцьких новин. Сьогодні у випуску говоритимемо про п'ятдесятиріччя Пе Де Ем Ен, тестовий запуск нового двоповерхового потягу «Інтерсіті» та готуємось до Дня Святого Валентина. Залишайтеся з нами. У Кременчуці погано освітлені вулиці, незабезпечені умови праці двірників та сміття розноситься шкільним подвір'ям. Такі та інші зауваження до комунальних служб пролунали на сьогоднішній апаратній нараді.
Почесними грамотами відзначили самовідданий вчинок кременчуцьких рятувальників. Нагадаємо, вісімнадцятого січня працівники водолазно-рятувальної станції на аероглісері врятували рибалок, які заблукали на Дніпрі, відірвавшись на крижині від берега.
Оперативно зреагували, використавши технічні засоби, проявивши відвагу, врятували людей. Сьогодні хочу вручити почесну грамоту Білоусу Василю Миколайовичу, начальнику комунальної установи Кременчуцька водно-рятувальна компанія. За особисту відвагу, високий професіоналізм, роботу в екстремальних умовах, сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, вагомий особистий внесок у проведення рятувальної операції з визволення рибалок з дрейфуючої криги. Дякуємо вам.
Також відзнаки отримали капітан Андрій Шляховий і технік Олександр Крутько. На апаратній нараді вчергове закликали кременчужан не купувати молоко та м'ясо на стихійних ринках.
Не купувати молоко на стихійних ринках, воно не провірене. І, як говорить ветеринарна служба, ми знаємо, що на сьогодні, на жаль, дуже багато рогатого скота хворіє на лейкоз.
Та продукція, яка на ринках не допускається, де є лабораторія санекспертизи, вона, як правило, виходить уся наружу. Це і біля сказки, і в інших місцях.
Тим більше, що на Полтавщині знову виявлено свиней, хворих на африканську чуму.
Очередний випадок захворювання на африканську чуму свиней. Це у Великобагачанському районі село Рокита. десятого числа повідомлено нам про те, що є таке захворювання, підтверджено лабораторним дослідженням у приватному секторі.
Шляховики-ремонтники отримали завдання міського голови на вихідні активізувати роботу з ліквідації вибоїн на дорогах.
Перелік ділянок, скажімо, підвищеної аварійності і ямковості ви знаєте. Туди додати проїзди під шляхопроводами, це вулиця Шевченко, Ярмаркова, вулицю Київську включити в'їзд в Кременчук, тому що там внаслідок руху великої кількості, в тому числі і транзитного транспорту, постійно вибивається ця суміш з ям, і по ній звернення є постійні. Крюківський міст.
Віталій Малецький різко розкритикував роботу комунального підприємства «Міськсвітло», адже останнім часом на службу допомоги мера кременчужанам надійшла велика кількість скарг на відсутність освітлення вулиць.
Вулиця Красіна, якщо взяти відрізок від вулиці Шевченка до Вулиці Горького, там дві чи три світлоточки горить, всі інші в темряві. В'їзд на Крюківський міст уже протягом більше ніж місяць. Половина світлоточок не горить. Вулиця Першотравнева, вулиця Воровського, Леонова. Ну, перелік вулиць, от можна піти до Войтенка, подивитися, там список щодня збільшується. Те, що ви кажете, одну через чотири ставити, ну це не вихід.
Керівник міста зробив зауваження і керівництво керуючих компаній щодо організації труда двірників. За словами самих прибиральників, їх не забезпечують спецодягом, знаряддям праці, немає умов, де можна руки помити та зігрітися.
Условия труда, отсутствие инвентаря, отсутствие спецодежды. Подумайте над тем еще, чтобы сделать людям нормальные места, где бытовые условия, бытовки. Город пошел на то, чтобы эти помещения предоставить вам. То есть вы ими пользуетесь. Но сделайте там, чтобы был чайник, чтобы, не знаю, какая-то, какой-то рукомойник был, потому что они рассказывают о том, что даже принять пищу негде и руки помыть негде. Это должно быть место, где человек может привести себя в порядок, отдохнуть пять минут и потом дальше идти работать. И хранить инвентарь, и, ну, чтобы это просто не страшно было туда зайти. Потому что, ну, когда он в грязных условиях работает, когда у него одна спецовка десять лет, метла, которая выдана на, в начале года и говорят, что другой не будет, как, какой результат будет?
Також мер доручив управлінню житлово-комунального господарства перенести контейнери для сміття від центрального входу до будівлі ліцею номер одинадцять.
Катерина Викторовна, подумайте, куда можно перенести эту площадку от входа в школу. Нужно подумать, убрать ее от школы. Но не может быть такое, что забор школы и через дорогу, которая ширина там четыре метра или три с половиной, у нас мусорная площадка, которая рассыпается, которая летит, это все. В течение недели совместно с управляющей компанией с ка тэ пэ шестнадцать двадцать восемь отработать эту площадку, чтобы такого не было.
Ще одну не менш важливу проблему окреслив головний ветеринарний лікар.
Сьогодні підсніжники з-під снігу собачі випливають, і ви можете сьогодні вступити куди хочете. В екскременті є багато паразитів. Діти ходять, граються в сніжки, потім, не помиючи руку, взяло яблуко і з'їло, і пішло, поїхало. Що потім люди просто не мають лікування.
Управління житлово-комунального господарства і управляючої компанії, те, що Юрій Васильович сказав, це дійсно так, тому що після того, як зійде сніг, у нас сміття буде дуже багато в місті. Відпрацювати ці питання треба прибудинкові території, території місць загального користування, біля навчальних закладів, оці сміттєві контейнери. Управляючі компанії говорять, що вони не встигають чи сніг прибрати, чи ще щось, не встигають прибрати після сходження снігу те сміття, ну ми вже будемо вживати жорстких заходів.
Напередодні дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав сьогодні міський голова Віталій Малецький зустрівся із матерями та вдовами кременчужан і жителів Кременчуцького району, які загинули при виконанні інтернаціонального обов'язку в Афганістані. У заході також взяли участь голова Кременчуцької районної державної адміністрації Володимир Ярмола та голова спілки ветеранів Афганістану міста Кременчука Віктор Маренич. Мер міста Віталій Малецький висловив співчуття рідним, що втратили своїх близьких, а також запевнив їх, що Кременчук завжди пам'ятатиме своїх героїв. А міська влада не залишить поза увагою їхні родини.
Два поверхи за ціною одного. Сьогодні, дванадцятого лютого, відбувся тестовий запуск нового двоповерхового швидкісного потягу «Інтерсіті». Поїзд «Шкода» курсує за маршрутом Харків-Київ та проходить через Кременчук. Зустрічали новинку і наші журналісти.
Сьогодні мій ранок розпочався не з кави, а з візиту до залізничного вокзалу. Тут о дев'ятій сорок ранку за розкладом через наше місто проходив новий двоповерховий потяг сполученням Харків-Кременчук. Швидкісний поїзд ввели в експлуатацію після планового ремонту. Наразі потяг курсуватиме в тестовому режимі, допоки Укрзалізниця вивчає доцільність маршруту та пасажиропотік на цьому напрямку.
Я чекав поїзд на Київ новий, Інтерсіті Плюс. Я буду їхати на другому поверсі, я раніше вже їздив цим поїздом. Квитки я купую за студентським квитком, тобто різниці немає, також шістдесят гривень вийшов квиток.
Конечно, хорошо. Сейчас у нас такие дороги на Киев, что маршрутка идет очень долго. Приходится ездить на поезде.
Поїхати з Кременчука цим потягом недорого, швидкісно та комфортно пасажири зможуть у середу, п'ятницю та неділю. Такий тестовий графік буде дійсний до двадцять п'ятого березня. Доїхати поїздом Інтерсіті до Києва можна буде приблизно за чотири години. Квитки коштують починаючи зі ста гривень.
Угу. Да. Пошли. Ось так він виглядає. Це схоже на невеличкий літак. І цей літак сьогодні завітав до нашого міста.
Сьогодні у Кременчуцькому міськвиконкомі відбулася офіційна зустріч міського голови Віталія Малецького з повноважним міністром посольства Литовської Республіки в Україні паном Гвідосом Керушаускасом. Сторони вели діалог про зміцнення братніх відносин та налагодження співпраці в економічній, культурній, освітній, бізнесовій та інших сферах.
У зустрічі також взяли участь заступник міського голови Ольга Усанова, директор ка пе «Кременчук-Інвест» Андрій Мельник, директор Кременчуцького відділення Полтавської торгово-промислової палати Віктор Гінькут, депутат міської ради Дмитро Кавунник, депутат міської ради Микола Шевченко. Міський голова Віталій Малецький привітав пана Гвідаса Кірушаускаса на Кременчуцькій землі і зазначив, що його візит для Кременчука є значущим. Кременчук має мости співпраці з Литвою і готовий продовжувати діалог про зміцнення братніх відносин та налагодження співпраці в економічній, культурній, освітній, бізнесовій та інших сферах.
Мы э, начали налаживать отношения с предприятиями Литовской Республики, с некоторыми общественными организациями, с образовательными организациями. Буквально за последние два месяца, благодаря взаимодействию с вашим посольством и с представителями общественных и бизнесовых структур реализовано, начали реализовываться ряд проектов. Хотим это сотрудничество продолжать, потому что те технологии, которые предлагают ваши компании, они экономичны, они позволяют Более эффективно использовать наши, к сожалению, ограниченные ресурсы, в том числе финансовые. Надеемся на продолжение сотрудничества тоже в этом направлении.
Наприклад, буквально нещодавно між Кременчуком та литовським містом Каунасом був підписаний договір про співпрацю між освітянами, Кременчуцьким вищим професійним училищем номер сім та Центром підготовки будівельників міста Каунас. Цим документом передбачена взаємовигідна співпраця у професійній сфері, включаючи обмін досвідом в області передових технологій в освітянській та виробничій галузях. Тож міський голова висловив сподівання, що сьогоднішній візит повноважного міністра посольства Литовської Республіки в Україні пана Гвідаса Кіришаускаса стане початком нових спільних проєктів. В свою чергу, пан Гвідас Кіришаускас висловив свою готовність до співпраці і подякував керівництву міста за теплий прийом. Під час перебування у місті повноважний міністр посольства Литовської Республіки в Україні відвідав ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод», ПАТ «АвтоКрАЗ», Кременчуцьке відділення Полтавської торгово-промислової палати та ліцей номер чотири.
Сьогодні колектив підприємства «Придніпровські магістральні нафтопроводи» ПАТ «Укртранснафта» святкує п'ятдесятиріччя. Урочистості відбулися в міському палаці культури.
п'ятдесят років – історична дата, коли підсумовують зроблене та споглядають у майбутнє. Підприємство експортних потужностей «Придніпровські магістральні нафтопроводи» за півсторіччя пережило багато. Сьогодні ветеранам є що згадати.
Всегда приятно, когда такие вот э, юбилеи, и собираются все те, которые первопроходцы, которые действительно становление наших нефтепроводов поднимали с низов и дошли до какой-то определенной вершины. Ну, всем здоровья, благополучия, продолжайте то, что мы начинали.
Золотий фонд підприємства ветерани впевнені, все краще у транспортувальників нафти ще попереду.
От всей души поздравляю всех работников Приднепровских магистральных нефтепроводов с таким прекрасным юбилеем, полвека, полвека становления, полвека прокачки нефти. Были великие времена, когда наше предприятие было одно из лучших не только в городе Кременчуге, а на территории Украины. Но времена меняются, я думаю, еще мы будем впереди видеть лучшие времена. Так что от всей души поздравляю всех работников. И пенсионеров тоже.
З нагоди п'ятдесятої річниці заснування філії «Придніпровські магістральні нафтопроводи» у великій залі міського палацу культури зібралась дружня робітнича родина. Наразі колектив філії, що нараховує майже півтори тисячі людей, обслуговує дві тисячі кілометрів нафтопроводів, які проходять через вісім областей України. На сцені ювілярів зустрічали хлібом-сіллю маленькі україночки-танцівниці. Колектив філії зі святом привітав міський голова Віталій Малецький. Мер подякував за самовіддану працю на ниві транспортування нафти, за плідну співпрацю керівництва філії з міською владою та благодійність на користь міста. На ювілейному святі завжди багато друзів. Привітати кременчужан приїхали колеги зі Львова.
Нафтопровід «Дружба» поздоровляє своїх колег З ювілеєм бажаємо щастя, здоров'я, успіхів в роботі і мирного неба над головами.
Ми бажаємо е, пережити оті випробування, які ми всі зараз проходимо в, ці- в комплексі наше все підприємство, і вийти на новий, якісно кращий, вищий рівень, і жити в дружньому колективі, збагачувати нашу неньку Україну. І, відповідно, е, і нашим працівникам всім бажаю гордості за наше підприємство е, і процвітання, процвітання як в цілому підприємства, так і всіх наших працівників, добробуту, злагоди, миру і любові.
п'ятдесят років – це не межа, це початок руху вперед. Свій колектив зі святом привітав і керівник філії Віталій Величко.
п'ятдесят років – це не тільки великий досвід, великі можливості. п'ятдесят років – це розум і сила, необхідні для руху тільки вперед. Всіх нас зі святом!
Щирий ювілейний вечір додав святковості душі кожному присутньому в залі.
двісті сімдесят робіт надійшли на традиційний міський конкурс вітальних листівок до Дня Святого Валентина «На крилах кохання». Конкурс провели серед дітей, які навчаються у загальноосвітніх та позашкільних закладах Кременчука. Сьогодні журі визначило переможців.
Для того, щоб справедливо визначити переможців конкурсу, учасників поділили на три вікові категорії. Тож і найкращі роботи обирали серед дітей віком від шести до дев'яти років, від десяти до чотирнадцяти та від п'ятнадцяти до сімнадцяти. Валентинка для участі у конкурсі повинна була бути виконана у будь-якій техніці та містити привітальний текст. Текст можна було написати віршами або прозою. Головне, щоб листівка була естетично і художньо оформлена. Але валентинок у звичному для нас вигляді, тобто листівок, було небагато. Дитяча фантазія просто не знала меж. Валентинки із полімерної глини, валентинки у вигляді аплікацій із паперу, об'ємні валентинки, виконані за допомогою різноманітних технік, плетені гачком та зроблені із хутра. І це далеко не весь перелік.
Вибрати було дуже важко, бо роботи дійсно красиві, витончені, яскраві, вони зроблені від душі, це видно з першого погляду. І коли я вперше зайшла в цей зал і побачила а, ці роботи, вони створили мій настрій. І цього настрою буде досить, мабуть, на тиждень.
Фоторобіт, за словами організаторів конкурсу, будуть розміщені на міських інтернет-сайтах. Всі охочі матимуть можливість оцінити вміння юних кременчужан. І повірте, там є на що подивитися.
У неділю кременчужани святкуватимуть День Святого Валентина. Що ж краще – зробити листівку своїми руками чи придбати у магазині? Сьогодні цю дилему вирішували наші журналісти Марина Корнійчук та Антон Воробйов.
Антоха, А що ти подаруєш своїй дівчині на День Святого Валентина?
Це буде якась дрібничка та, звичайно ж, валентинка.
А яка саме Валентинка?
Да я піду до магазину та виберу ту валентинку, яка мені подобається найбільше, ну і подобається їй також.
Куплена Валентинка – це не цікаво.
Чому?
Тому що найкращий подарунок – це той, який зроблений власноруч.
Мені здається, що головне – це увага, яка приділяється людині, ну і неважливо, зроблений власноруч цей подарунок чи ні.
Та ні. Слухай, а давай заб'ємось. Щоб довести Антону свою правоту, я вирішила зробити Валентинку своїми руками прямо в студії Кременчуцьких новин. Отже, щоб зробити Валентинку своїми руками, для цього нам знадобиться кольоровий картон, папір, ножиці, бісер, голка з ниткою та звичайна валентинка. Для початку нам знадобиться ось ця валентинка, картон і олівець. Тепер вирізаємо. Ось у нас вийшло таке серце. Тепер беремо жовтий папір і робимо таку ж саму форму. Цікаво, як там Антон? Купив він ту свою листівку?
Мені надали дві корзини. Зараз ми подивимось, що тут є, що можна обрати. Зізнаюсь я тобі, тобою я захоплююсь. Для тебе всі найніжніші слова у світі. Радость моя, улыбайся почаще, станет жизнь в сто раз прекрасней. Хочу привітати вас, гарно жити побажати та завжди цікаво час свій з коханим витрачати. О, оце цікаво. Я оберу, певно, декілька валентинок, а, а Марина вже буде вибирати, яка їй більше сподобається. Одна. А інші я подарую іншим дівчатам. Ідемо. Ось так я обрав валентинки, які мені сподобались. А що ж зараз майструє Марина?
Ось така форма нам знадобиться для зворотньої сторони нашої валентинки. Тепер ми приклеїмо її ось так. Беремо голку з ниткою і пришиваємо ось такий гарний ланцюжок. Таким же чином я пришила бісер і ось таку гарну милу квітку. І ось в мене вийшла така валентинка.
Залишилася ще одна деталь. Жінки дуже полюбляють квіти. Тому зараз ми підемо і купимо якусь квіточку. Пішли.
Отже, програму мінімум виконано. Повертаємося на студію. Привіт!
Привіт. Чому ти з трояндою?
Це повний комплект Валентинка та Троянда. Тримай.
Дякую, як приємно.
А де моя Валентинка?
О, <laughs> отримала троянду і вже все забула. Ось тримай. Ну як?
Вона. Вона така. Вона така гарна.
Така гарна. Знаєш що, давай краще у кременчужан спитаємо, чия Валентинка найкраща.
Ну, давай дізнаємось. Пішли.
Давай. Зроблено власноруч?
Да,
Конечно, ручная.
І вам подобається більше?
Да, да и мне вот это больше нравится.
Ну, мне больше нравится самодельная валентинка. Я бы хотел, чтобы моя девушка подарила именно такую валентинку. Мне
Хендмейд, власноруч зроблено, вона краще.
Тож, за думкою кременчужан, моя Валентинка виявилася все ж кращою. Ура, я перемогла.
Я визнаю свою поразку, але хочу зазначити, що головне – це проводити як можна більше часу зі своїми коханими людьми.
Щасливого вам святого Валентина! Тож, що ж ти вирішив, до речі? Купиш Валентинку чи все ж таки зробиш самостійно?
Та я, я певно куплю у магазині все-таки.
Антон!
Кілька слів про погоду на сам кінець випуску. Завтра вдень синоптики прогнозують малохмарну погоду. Температура повітря вночі плюс два, плюс три, вдень плюс чотири, плюс п'ять. Вдалих вам вихідних та на все добре.